Під 50 гривень за долар курс стрімко зростає. Інвестбанкір дав прогноз на наступний рік. Ба більше, експерти прогнозують непрості часи для гривні. Що вигідніше купувати – долар, євро чи ОВДП? Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Зростання курсу долара наступного року ще на 10% до 46-47 гривень – це здоровий процес для економіки України. Це допоможе товаровиробникам зберегти конкурентноздатність. Такою заявою вразив директор інвесткомпанії Dragon Capital Томаш Фіала. Як зазначив Фіала, з однієї сторони Нацбанку вигідно тримати курс достатньо стабільним, водночас Україна має суттєвий дефіцит торгового балансу на рівні 15% від ВВП, який перекривається за рахунок 40 мільярдів доларів міжнародної допомоги на рік. За його словами, Україна гарантовано отримає наступного року ці гроші. Цитую: «Це перший раз, коли у нас така передбачуваність. Це нам теж додає комфорту і для наших макропрогнозів, і для нашого інвестування. Це перший раз під час війни, що ми знаємо. Ми впевнені, що у нас дефіцит бюджету буде профінансований не тільки на наступний рік, а ще й на частину 26-го року. Це дуже добре». Водночас Нацбанку при своїй курсовій політиці треба звертати увагу на конкурентоспроможність місцевого виробника, щоб ми не якось спонсорували або дотували імпорт закордонних виробників замість того, щоб допомагати місцевому виробнику, зазначив Фіала. Долар суттєво зміцнився, тому для економіки буде здорово, щоб гривня на наступний рік продовжила такий же темп девальвації, як і в поточному. Це приблизно на 10%. Це означає, якщо ми цей рік закінчимо десь на 42 гривнях за долар, якщо закінчимо наступний рік на рівні 46-47 гривень за долар, то в цьому нічого поганого не буде. Це навпаки буде корисно для місцевого виробника і збереже його конкурентоспроможність, пояснив експерт. Нагадаю, що від середини грудня долар в Україні почав швидко дорожчати. Хитка рівновага, яку тривалий час підтримував Нацбанк, порушилась. Середній безготівковий курс дійшов до 42 гривень за долар, а середній готівковий залишив цей рубіж позаду. Примітно, що фінансовий аналітик Андрій Шевчишин говорить, що на українському фінансовому ринку діяли кілька різнопланових чинників, які врешті-решт сформували поточний курс долара. Головна причина того, що гривня почала швидко дешевшати, Нацбанк зменшив обсяги продаж валюти на міжбанківському ринку. Безготівковий курс дійшов до 42 гривень за долар, але далі регулятор його не пустив. Допомогли такі чинники, як збільшення наприкінці року пропозиції валюти від експортерів, котрі вигідно продавали її за високим курсом, і навпаки, зниження попиту з боку покупців. А економіст Андрій Забловський додав, що курс на готівковому ринку виріс менше, ніж очікувалось.
На міжбанку була успішна спроба тестування нового рівня курсу 42 гривні долар, та спред, тобто різниця в курсах між безготівковим і готівковим ринками, Зменшився майже удвічі до 20-25 копійок за рахунок зниження попиту на готівкову валюту, як серед населення, так і у підприємців.
На думку голови секретаріату Ради підприємців при Кабміні економіста Андрія Забловського, до 29 грудня курс готівкового долара стабілізується на досягнутому рівні понад 42 гривні за долар у зв'язку з Різдвом та Новим роком.
Ситуація традиційна: на кінець року зростає попит на гривню для виплати податків та інших виплат, премій, дивідендів тощо, тому не варто очікувати, що попит на долар збільшиться, швидше навпаки.
В свою чергу, член Українського товариства фінансовий аналітик Андрій Шевчишин говорить, що період для курсу валют буде непростим.
Можливі значні коливання курсу вище 42 гривень за долар, через те, що Різдво 25 грудня за кордоном вихідний день, і банківські операції з валютою будуть обмежені. Міжбанківський ринок в Україні перетне позначку в 42 гривні долару продажу, регулятор, вважаю, не буде цьому заважати. Тому на готівковому ринку долар продовжує дорожчати вище за 42,22 гривні долар у середньому, які вже маємо.
А от член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин наголосив, багато залежатиме від того, який офіційний курс гривні до долара встановить Національний банк.
Найвірогідніше, що девальвація гривні продовжиться, і курс НБУ в найближчі дні перетне позначку 42 гривні за долар, тобто середній готівковий курс матимемо на рівні 42,25-42,40 гривень долар.
Примітно, що експерти зазначають, що українці збільшили продаж готівкової валюти, бо курс вигідний. На період свят цей тренд посилиться. За словами Олега Пендзина, це чи не єдина ситуація, коли продаж валюти має сенс, бо гроші будуть відразу витрачені на подарунки тощо. В інших випадках обмін доларів на гривні можна робити, наприклад, для купівлі гривневих облігацій внутрішньої державної позики, відкриття гривневих депозитів або за умови крайньої необхідності. Олег Пендзин підкреслив, що фінансова ситуація в Україні поки сприяє зароблянню прибутків на гривневих інструментах – це депозити і ОВДП.
Наразі можна впевнено робити прогнози на 3 місяці наперед. Вважаю, що на кінець поточного року офіційний курс долара досягне запланованих 42 гривень і навіть більше. Це, очевидно, підвищить курси безготівкового і готівкового долара, але не настільки, щоб валюта стала вигіднішою, навіть за гривневі депозити терміном дії 3 місяці, не кажучи вже про ОВДП. Але люди, котрі вже мають валютні заощадження, нехай їх зберігають.
Андрій Шевчишин вказав на цікаву альтернативу. Що краще – високоприбуткові ОВДП, банківські депозити, які фізично перебувають поза контролем власника, чи готівкова валюта, яка приносить дохід лише за рахунок зростання її курсу щодо гривні, але водночас доступна у будь-який момент. В умовах війни доступ до своїх коштів у режимі 24/7 теж має неабияке значення, вважає Андрій Шевчишин. Справді, нині на долар під матрацом зробити щось суттєве нереально.
Вони лише зберігають кошти від повної втрати у випадку непередбачуваної ситуації. Тому купівля зараз готівкових доларів або євро також має сенс, пояснює експерт. Цікаво, що Андрій Забловський повідомив, що співвітчизники потроху переходять з долара у євро. За даними Нацбанку, частина валютних депозитів у євро збільшилася за 5 років з 16 до 25%.
Поки це малопомітний тренд, та він є. За поточний рік банківська статистика також показує скорочення вкладів у доларах і незначне зростання депозитів у євро. Складно прогнозувати, чи вигідніше зараз купувати не долар, який дорожчає, а євро, який дешевшає. Однак згодом може знову піти вгору, тому вкотре скажу: найкраща диверсифікація заощаджень – 40% гривня по 30 доларів євро.
Для тих, хто має значні кошти, експерт пропонує також інвестиції у банківські метали, золоті і срібні зливки та криптовалюту. Примітно, що астролог Влад Росс зробив фінансовий прогноз на 2025 рік. Він передбачає ймовірний економічний колапс та дав поради, що варто та не варто робити для того, щоб зберегти фінансову стабільність. Особливу увагу астролог звернув саме на цифрову валюту. Ба більше, Влад Росс зробив прогноз і щодо курсу валют на 2025 рік.
Во-первых, все будет расти, все ценные бумаги будут расти, пока Меркурий не станет ретроградным с 9 по 29 ноября 2025 году. Вот там может начаться финансовый коллапс, крах всех ценных бумаг, биткоинов, альткоинов. Да, вот поэтому я бы отметил прежде всего ретроградность Меркурия. А Меркурий всегда связан с бумагами, с торговлей, это бог торговли, всех финансовых. Вот. Самая вот опасная ретроградность его с 9 по 29 ноября. Поэтому если есть будет возможность каким-то образом скинуть альткоины, биткоины и другие валюты, ну, надо это делать где-то уже в сентябре. Там, а также у нас будет период ретроградности летом с 18 июля по 11 августа.
Мгм.
Поэтому, дорогие друзья, самое лучшее время для отпуска. Все равно <laughs> не будет идти бизнес никак. Как бы вы ни хотели, много не заработаете. Просто расслабьтесь с 18 июля по 11 августа и уедьте в те страны или те города, где вы бывали, там можно отдохнуть. Ну, а обычно на ретроградном Меркурии лучше уехать туда, где вы были и уже ознакомлены с общей атмосферой и обстановкой на том месте, где было вам привычно. Поэтому с 18 июля по 11 августа тоже такой период. Ну и с 15 марта по 7 апреля тоже такой период, когда неожиданно резко может упасть биткоин, электронные валюты, значит, всякие там, значит, у нас акции, бумаги, Тесла может завалиться. В общем, тоже такой сложный период до 15 марта. То есть биткоин сильно падать не будет примерно до марта месяца. А там после уже начала марта, особенно после 15 марта, может полностью завалиться. И если есть возможность продать цифровую валюту там или что-то, То нужно это где-то уже начинать делать, наверное, даже в феврале месяце, потому что я не вижу, что биткоин там может перевалить за 110 или за 120, да, это потолок, а дальше он завалится к марту, так что и не снилось.
Продаю.
Не можу не запитати про курс долара, тому що зараз нас лякають вже прогнозами, що у 2025 році, ну, 42 він вже є, а що буде навіть 50, що скажете ви? Як планети повпливають на цю історію з курсом валют в Україні?
49, 48, 49, чтобы не было психологического перелома на 50. Наверное, где-то к этой позиции нужно стремиться.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Но, дорогие друзья, ну вы же понимаете, все дорожает, большая инфляция. У нас абсолютные, ну, сумасбродные люди, которые заправляют нашей экономикой. Ну, одна фамилия чего стоит Гетманцев. Вы же понимаете, он уничтожает экономику. Вот сейчас закрылась буквально вот из-за этих законов, которые придумал этот человек, сколько ФОПов просто закрылось, понимаете?
ФОПи.
Просто все.
Більше 22 тисяч.
Этот человек хотел на них заработать, то есть дой, дой, я тебя даю уже, ты уже молоко не доится, моя коровка, я все равно тебя изнемогаю. Ну и кто оказался прав, дорогие друзья? Ну пока вот такие у нас руководители будут, у нас и доллар будет за 50, понимаете, в чем дело? Под 50.
А що ви думаєте про ситуацію з курсом валют в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть у коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.